Міфи Давньої Греції. Геракл у Адмета. У фесалійському місті Ферах правив доброзичливий і гостинний цар Адмет. Сміливий герой, що брав участь у знаменитому калідонському полюванні. А на кораблі Арго плавав до далекої незнаної Колхіди по золоте руно. Його щирими друзями були ватажок аргонавтів Ясон і великий Геракл. Сам гордий олімпієць Аполлон прихилився до Адмета і допоміг йому здобути собі за дружину прекрасну Алкесту. Здавалося, в усій Еладі не було вродливішої і лагіднішої дівчини за орхоменську царівну Алкесту. Але батько її, цар Пелій, пообіцяв віддати дочку тільки за сміливця, що впряже в колісницю диких звірів – ведмедя і лева. Ніхто з тих, що домагалися Алкести, не змогли це зробити. Та на превеликий подив царя Пелія і усіх орхоменців одного дня вони побачили. Просто до царського палацу мчать лев і ведмідь, запряжені в колісницю, а на ній стоїть ферський володар Адмет. То Аполлон надав йому нелюдської сили приборкати тих диких звірів і так здобути собі царівну Алкесту. У щасті й коханні жило молоде подружжя, ростило дітей і гадки не мало, що це щастя може урватись. Адже жодний смертний не знає, чи довгу нитку життя прядуть йому невблаганні мойри, і коли її раптом обірвуть. Та ясночолий бог Аполлон не забував за свого улюбленця. Він домігся від мойр обіцянки, що як настане Адметова смертна година, хтось із рідних зможе замість нього добровільно спуститись у підземне царство мертвих, а Адмет зостанеться живий на землі. Не щулося щасливе подружжя, як несподівано ця година настала. Адмет, настраханий близькою смертю, кинувся до своїх стареньких батьків. Обіймаючи їм коліна, він став ревно просити, щоб хтось із них добровільно спустився замість нього в Аїд, адже їм все одно вже недовго зосталося жити.
Але ні батькові, ні матері, дарма що обоє були кволі, немічні, не хотілося ще помирати. І вони відмовили синові. Почула це вірна дружина Алкеста і скрушно подумала: а навіщо мені життя без Адмета? Хай краще я помру замість нього. І вона стала ладнатися до смерті. Скупалася в джерельній воді, вбралася в чистий святковий пеплос, а тоді, уклякнувши біля домашнього вогнища, стала просити могутню богиню Гестію. Благаю тебе, охорониця дому, бережи моїх дітей, щоб вони жили щасливо і довго, а не вмерли дочасно, як я. Бережи мій дім і родину. Благаю тебе, богине. Довго прощалася з дітьми Алкеста. Довго їх цілувала, пестила, вмиваючися сльозами. Бачить це Адмет, і страшний жаль крає йому серце. Він обіймає дружину, та вона наче тане в його обіймах. Їй тьмяніє в очах, і щось вижається дивне. Бачиш, шепоче вона через силу, он на човні перевізник Харон. Він квапить мене. Чого зволікаєш? Мерщій сюди, до мене у човен. І он, сам бог смерті Танат, чорний, кощавий, синім полум'ям горять у нього очі. Він простягає меч до моїх кіс. О, я вмираю. У царському палаці на всіх вівтарях палає яскравий вогонь. То Адмет благає безсмертних не забирати в нього дружини, не забирати матерів нещасних дітей. Та марні всі молитви і жертви. Навіть вічні боги безпорадні перед владою Мойр. Усі жителі Фер вбралися у чорну жалобу, обрізали собі кучері, вкоротили довгі гриви коням, і жодна флейта, жодна кіфала не порушувала мертвої тиші.
Саме в той час до Фер підпливав на своєму кораблі Геракл. Він держав путь на північ, до холодної Фракії, де мав добути для царя Еврістея коней людожерів володаря Діомеда. Але на морі знялася буря. Хвилі догнали корабель до Фесалійського берега, і тоді Геракл надумав пристати до Фер, де правив його давній друг, гостинний Адмет. Спершу Геракл не зважав, що фери зустріли його скорботною тишею. Але, зайшовши в палац, герой здивовано став. Його вразив сумний вигляд Адмета, його жалобне вбрання. Та господар, тамуючи своє страшне горе, вже поспішав до любого гостя зі щирим вітанням. І хоч як допитувався Геракл, що сталося, Адмет не сказав, бо розумів, другові треба спочити з тяжкої дороги. А надто, коли той розповів, куди простує. Геракл подумав, що в Адмета померла якась далека родичка, і той поспішає на похорон. А господар і справді поспішав. Перепросивши гостя, він звелів слугам відвести його до найдальшої зали і щедро пригостити вечерею. Стомлений і зголоднілий герой довго і смачно вечеряв. Ледве встигали прислужники ставити перед ним тарелі з усілякими наїдками і кратери з вином. Та от, вгамувавши перший голод і спрагу, Геракл оплів собі чоло зеленим миртом і заходився співати. Раз у раз вихваляючи повний до вінця келих вина. Співав він невправно, але так голосно й весело, що аж прислужник, який саме приніс свіжу печеню, неприязно глянув на нього. «Чого ти такий непривітний?» – весело крикнув Геракл. «Хіба можна так гостя приймати? Випий ось келих вина. Від цього божественного трунку щезають усі похмурі думки. А тоді заспіваймо разом». «Ні, ні, я не можу веселитися», – злякався прислужник. Це вкрай здивувало Геракла, і він так напосівся на прислужника, що той зрештою все розповів. Аж за голову схопився герой.
Яке велике горе в Адмета! А йому ще стало снаги вшанувати мене як гостя і не потьмарити мені доброго спочинку. О, я повинен віддячити другові. Дізнавшись від прислужника, де саме ховають Алкесту, Геракл мерщій вибіг з палацу. Здаля він побачив темний натовп із смолоскипами. Похорон уже скінчився, і всі вертали назад. Ніхто не бачив, як герой сховався за Алкестиною гробницею. Він знав, що чорний бог смерті Танат неодмінно прийде пити ще теплу кров небіжчиці, і терпляче ждав. І справді, незабаром майнула висока чорна постать, віяло смертельним холодом, розчинилася гробниця. І тоді Геракл, долаючи жах, вискочив навперейми Танатові. Той на мить скам'янів. Зроду ще жодна людина не зважувалася на таке зухвальство – змагатися з ним, богом смерті. Кістлявими, крижаними руками Танат учепився в сміливця. Але Зевсів син, напруживши всю свою неймовірну силу, відірвав його від себе і вихопив із гробниці Алкесту. Вона була ще тепла. Ще бог смерті її не торкнувся. І сталася нечувана річ. Переможений Танат відмовився від своєї жертви, і до Алкести поволі верталося життя. Тим часом засмучений Адмет сидів самотою у своєму палаці. Вже всі порозходилися, слуги загасили майже всі смолоскипи, а Адмет все сидів. Страшне горе зробило його ніби сліпим і глухим. Він навіть не чув, як розчинилися двері, і до зали ввійшов Геракл, ведучи за руку якусь жінку, запнуту чорним серпанком. «Адмете!» – стиха гукнув Геракл. А що той не одзвався, додав голосніше. «Адмете, я дізнався про твоє велике горе. Дарма ти сам мені не сказав. Адже вірний друг завжди потрібний у біді. Ось я привів сюди жінку, яку здобув у найтяжчім двобої. Вона розрадить твій смуток.
Ніхто його не розрадить. А чужій жінці в моєму домі не місце. Не підводячи голови, відказав похмуро Адмет. Але Геракл так довго і вперто умовляв друга бодай глянути на жінку, що той, аби не образити гостя, нарешті підвів очі на неї. З несподіванки він аж здригнувся і вражено мовив: «Тепер, мабуть, в усіх жінках мені ввижатиметься тільки Алкеста». Алкеста! То це ж і є Алкеста! Вигукнув переможно герой і зірвав із жінки чорний серпанок. Скільки разів Геракл робив людям добро, але зроду він ще не бачив таких щасливих облич, як у цього подружжя. Правда, через те, що Алкесту присвятили були підземним богам, вона мусила ще 3 дні мовчати. Але час той швидко минув, і Геракл, пливучи до Фракії, знав – щастя знов оселилося в Адметовім домі.